Вітаю! Сьогодні буде мій деклатер за півроку. Півроку я збирала ці продукти, тестувала їх, витрачала на них свій час, щоб потім зрозуміти, що вони мені не подобаються. Звичайно, шкода, але що зробиш? Звільню місце для того, щоб було щось нове. Всі ці продукти або я викину, або роздам знайомим. Почнемо з категорії кремових продуктів. Тут кремові бронзери та кремові рум'яна. Від Affect мені дуже сподобався, дуже сподобались формули і кольори. Це бронзер в кольорі Saint-Tropez. На жаль, в них вони вже почали погано пахнути, хоча вони в мене нещодавно. Бронзер в кольорі Saint-Tropez, дуже класний колір, він і не занадто теплий. Рум'яна в кольорі Париж. Можливо, вони нормальні, формула нормально себе поводить, не визиває там е, якихось недоліків шкіри. Але я дуже така чутлива до запахів, тому мені неприємно ними користуватися. Наступний це Ельф рум'яна в кольорі Балі. Е, прикольна в них текстура, вони фіксуються, але колір мені не підійшов, він занадто теплий. І це як cream to powder. Занадто теплий та якийсь рудий. І рум'яна від Коді мені не сподобалось, тому що вони дуже вологі і, через, можливо, через те, що вони вологі, підіймають мені тон. Далі сухі продукти. Тут два хайлайтери та один бронзер. Почнемо з бронзеру, це Rimmel Radiance Brick. Мені не сподобався, тому що він засалюється. Я тут вже ковиряла, але він засолився і погано набирається на пензель і на обличчя. Колір також, ну, саме як бронзер, такий теплий, ще й з сяянням. Дуже натурально виглядав на обличчі, коли його можеш нанести. Від BPerfect хайлайтер в кольорі Atmosphere. Дуже мені подобався колір, але, на жаль, він дає сильну базу. Він прийшов битий, і це через те, що я боюсь, що він ще більше розіб'ється, ще, ще більше буде крошитися, я ним рідко користуюсь. І хайлайтер від зі сі, це така крем-формула. Прикольна формула, така приємна, вона падді, ніби як ти на неї надавиш, вона продавиться. Але мені не сподобався, тому що тут дуже сильні блистки. І на обличчі саме видно блистки, а з самої бази не видно. Упакування дуже класне, воно таке магнітне, таке приємне.
Далі засоби без категорії — це помадка для брів від Анастасії Beverly Hills. Я вже нею так нормально покористувалася, але я перейшла на гелі для брів, тому мені нею важко користуватися. Це був колір Medium Brown. Праймер від Elemis, він дає сяяння, дуже мені подобався, поки не почав скатуватися. Він робив шкіру такою доглянутою, але не знаю, можливо, це поєднання мого догляду або праймеру та догляду, але він починає скочуватися на мені. Методом проб та помилок я вичислила, що це він скочується. І від Origins Super Spot Remover, це був ніби такий догляд, якщо вилазить якийсь прищ, ти його наносиш, і він ніби швидко має пропасти. Допомагав мені, але йому вже років і років, тому потрібно його викинути. Двоє палеток тіней, я вже пробувала їх продавати, нічого так і не вийшло, але нічого. Тут мені сподобались два кольори, тому я їх перепресувала в окремі однушки. Загалом гарна палетка, прикольна, не скочуються на мені відтінки, але просто в мене є стільки інді палеток, які гарніше сяють та які я хочу саме використовувати. І від Viseart я вже її купила в такому стані. І я хотіла саме спробувати цю формулу, але мені щось не зайшли ні відтінки, ні формула. Як, можливо, ця палетка дуже стара, бо я її вже купила якби використану, але не хочу навіть тримати. Засоби для очей. Тут одна база від Essence. В мене дуже жирні повіки, тому мені потрібна база, щоб добре трималася тіні. На жаль, ця база, по-перше, нічого не тримала, по-друге, на ній погано тушувались матові. Далі олівець від Eveline, дуже такий гарний, класний колір, такий Electric Blue. На жаль, я ним дуже рідко користувалася, тому що в мене нема під що його використовувати. Далі олівець тіні від Alcina, колір Green нуль сорок. Колір мені дуже подобається. На жаль, їх важко тушувати і виглядає трохи сухо. Далі кремові тіні від Revolution, це колір Emerald Green. Колір мені також дуже подобається. На жаль, вони дуже сильно на мені скочуються. І також вони почали погано пахнути. Але це зрозуміло, тому що вони в мене вже достатньо довго. Від Коді колір Coral, такі тіні для повік, на жаль, мені не сподобались, тому що вони сухо виглядають. Від Colourpop колір Tankini, такий яскравий, літній жовтий колір. На жаль, мені не сподобався, тому що ці блистки, вони якось підкреслюють текстуру повіка.
І від Beauty Bay дуже мені шкода, що приходиться викидати через упакування, тому що упакування все розлазиться, і вони вже там трохи підсохли, а ще з часом вони ще більше підсохнуть. Це колір A, мені подобався колір, такий сатиновий, дохромить з фіолетового в синій. На жаль, трохи на мені скочувалося. І засоби для губ, більшість з них нормальні ще, але просто я не хочу ними користуватися, або кольори мені не підходять. Більшість з них ви вже бачили або в фаворитах розчаруваннях, або тінти в мене було окреме відео. Почнемо з Коді, два олівця та блиск. Олівці мені не сподобались, тому що вони дуже тверді. Я не люблю просто такі формули. Помаранчевий – це колір двадцять один ел, такий більш нюдовий – це колір чотири ел. Блиск від них дуже щільний з першого нанесення. Класний колір, на жаль, він розтікається за контури губ та швидко зникає з центру губ. Приходиться його завжди оце донаносити. Чим більше донаносиш, тим більше він виходить за контур губ. Бальзам матовий від Violet Fair. Це був колір Калісон, дуже мені подобався. На жаль, в нього вже вийшов термін придатності, він почав погано пахнути. Мені він подобався, тому що він дуже стійкий, він нашаровуємий, трохи підкреслював сухість губ, але мені подобалось, що він стійко тримався і колір дуже гарний. Lip Nights від ер ем ес – це ніби масочка для губ, він прозорий, і його потрібно розтерти. По-перше, я ним не користуюсь, тому що незручно. Потрібно видавити, потім замастити палець, і в нього не дуже приємний для мене запах, такий ніби трав'яний. Summer Fridays було, мабуть, розчарування моє, тому що в нього швидко вийшов термін придатності. Він в мене менше, ніж тут вказано дванадцять місяців, він в мене менше, може місяців сім, і вже вийшов термін. Погано став пахнути. Можливо, формула нормальна ще, але через запах я не збираюсь ним користуватися. Це колір Vanilla Beige. Від Rhode це колір Еспресо, дуже класна формула, на жаль, мені не підійшов колір. Він настільки холодний, що аж сірий. Формула дуже легка, зволожуюча, але, от, на жаль, колір не підійшов. В Summer Fridays мені формула не дуже сподобалась, тому що вона дуже щільна. Від Give Beauty, хоч новий продукт, але я вже вирішила з ним розпрощатися, тому що знаю, що ніколи ним не буду користуватися. Це колір Marigold, її блиск, по-перше, він дуже щільний, дуже липкий, звичайно, він стійкий, Але він западає в складки і видно, як пігмент збирається в складках. Також він виходить за контур губ. Помада від Tom Ford, звичайно, жалко від неї позбавлятися, тому що це був подарунок. Такий класний в неї колір, яскравий, весняний, але, на жаль, він мені не підійшов. І ще один продукт, який мені подарували, це від Rare Beauty колір Ambition. Матова помада. Мені також не підійшов колір, він занадто теплий і занадто темний. Як видно, я проводжу ревізію своїх тінтів, я виключаю ті кольори, які мені не подобаються, або якими я не хочу користуватися. Романт одинадцять – це Pink Pumpkin. Романт десять Nudie Peanut. Не бачу, де там нюд, бачу кораловий колір. Вони для мене занадто яскравими. Я такими яскравими не користуюсь. Дуже важко було обирати кольори через інтернет. A P U колір C R нуль п'ять, дуже класний такий веселий весняний колір. Він має, до речі, такий хімічний фруктовий запах. Роман тридцять один Berry Apricot. Цей колір, на мій погляд, боїться води, і він окислюється достатньо сильно. Романт Каньйон, це їх Dewiful формула. Мені подобається колір, але щось не зайшла формула. Він має такий грейпфрутовий запах. Amuse колір Fig Dew, він, мабуть, найбільше всіх стейнить з них і дає такий рівномірний, гарний стейн, але цей стейн не такий, як колір самого тінта. Він стає більш малиновим. Матова формула Романт, колір нуль дев'ять Coral Jubilee, формула Blur Fudge. Мені не дуже подобаються матові формули, тому що вони в мене западають в складки, підкреслюють сухість і заради чого? Він навіть не дуже та і стійкий. І останній Etude Water Tint – це колір нуль три. В мене є інші тінти, які я саме хочу використовувати, а цей лежить без діла. Як бачимо, в мене є такий типаж кольорів, які мені не дуже так подобаються, занадто яскраві, занадто коралові. Ось таке було відео. Дякую, що додивилися. Дуже, звичайно, шкода, що приходиться розставатися з косметикою, але будемо сподіватися, що прийде щось більш краще. Дуже дякую за увагу та приходьте ще!